Вітаю всіх! Слава Україні! Завтра 14 число, День Покрови. В цей день ми святкуємо День козацтва, День Української повстанської армії. Рік назад я написав пісню, назвав цю пісню «Покровою». Сергій Статуєв мені допоміг відкоректувати деякі слова. Написав мені фонограму до цієї пісні, ну і з цією піснею я виступив. Попередньо я підійшов до Василя Йосиповича Радиша, ну і йому кажу: от, знаєте, хотів би виступити, чи міг би я це зробити. Ну і він каже: якщо в тебе є таке бажання, підійди до Сергія Статуєва, до Ольги Васильівни Цимбалюк. Ну, я хочу сказати, що я дякую і Радишу Василю Йосиповичу, тому що саме при цій владі він виконав свою обіцянку, ніяких не було перепон, тому що при попередній владі я підходив до Васі Барабощука і не раз, він мені багато що обіцяв, але в кінці кінців його обіцянки не здійснилися. Чомусь він обіцяв, обіцяв, а як тільки вже доходило <clears throat> до діла, за тиждень, за два, то він мені каже: все, не треба готуватись, відміняється. Тому <clears throat> ця риса характеру нашого мера Заставни Василя Йосиповича, вона дуже нормальна, хороша. Ніколи він ініціативу не придушує, каже: маєш бажання, будь ласка, виходи, ніхто тобі не боронить. <clears throat> Ну, мені приємно, що Сергій Статуєв під час того, як я був на війні, коли нас крили мінами, снарядами, <clears throat> осколки розлітались, були поранені, були загиблі. Ну, він мені, я співав пісні, відсилав їх у Фейсбук, поширював, а Сергій Статуєв брав і на ті слова грав якусь мелодію. Ну і вже була відповідна музика до моїх слів. Він мені це пересилав, і мені було дуже приємно. Тому я Сергію Статуєву так само присвячую пісню. Я тільки що написав сьогодні зранку. Ну, хоча я не спав цілу ніч, я був в наряді і зараз повинен заступати в наряд. І навіть якщо я погано виконую і цю пісню, і пісню «Покрову», яку він мені написав, я прошу вибачення, але я хочу просто зробити Сергію такий подарунок. <clears throat> Ну, будь ласка, а вас всіх з Покровою, і зараз хочу заспівати цю пісню. Сергій Статуєв, я згадую минуле, як ти мені колись допомагав, коли коригував ти мої вірші, та фонограми ти мені писав. Тоді ми жили ще відносно мирно, війни у нас не було ще тоді, хоч я служив в АТО 5 років рівно, та біль війни ще не торкнула всіх.
Сергій, Сергій, мій друже любий, як хочеться, щоб був кінець війні, щоб на кінець зажили в мирі люди, і щоб щасливі були в світі всі. Я на війні, а ти до мене пишеш, і в СМС ти шлеш мої пісні, і на слова мелодію заграєш, які я тут співаю на війні. І подарунка кращого немає, душа моя ожила, мов в раю, бо жудою душа моя співає, турботу я ціную цю твою. Сергій, Сергій, мій друже любий, як хочеться, щоб був кінець війні, щоб на кінець зажили в мирі люди, і щоб щасливі були в світі всі. Заставну я пригадую щоранку, Палац культури і Ольгу Цимбалюк, коли солістом прямо на Маланку пісні співав Василь Барабащук. Хотів би я вернутися в минуле та заспівати в хорі з усіма, щоб жартувати та сміятись з вами. Та прикро ось, що зараз йде війна. Сергій, Сергій, мій друже любий, як хочеться, щоб був кінець війні, щоб на кінець зажили в мирі люди, і щоб щасливі були у світі всі. Сергій Статуєв, я згадую минуле, як ти мені колись допомагав, коли коригував ти мої вірші, та фонограми ти мені писав. Тоді ми жили ще відносно мирно, війни у нас не було ще тоді, хоч я служив в АТО 5 років рівно, та біль війни ще не торкнула всіх. Сергій, Сергій, мій друже любий, як хочеться, щоб був кінець війні, щоб на кінець зажили в мирі люди, і щоб щасливі були в світі всі. Сергій, Сергій, мій друже любий, як хочеться, щоб був кінець війні, щоб на кінець зажили в мирі люди, і щоб щасливі були в світі всі. А зараз я хочу заспівати пісню, під яку мені написав Сергій фонограму. Ну, тут я не можу репетирувати, навіть в Заставні я репетирував, але в кінці кінців нормально я ту пісню не виконав. Пісня про Богородицю, про Покрову, <clears throat> про наше козацтво, про війну із москалями. Ну, зараз спробую я заспівати цю пісню.
Пожовтіло листя, пожовтіло, і накрило листом бліндажі. На покрову матінки Марії, щоби хлопці були всі живі. На покрову матінки Марії, щоби хлопці були всі живі. Бо ж коли свята пречиста Діво, ти спасала наших козаків, в молитвах твоїх то є вже сила, щоб в бою козак наш уцілів. В молитвах твоїх то є вже сила, щоб в бою козак наш уцілів. Матері молилися повстанців, наших славних воїнів УПА, щоб в часи репресій та насильства вижила уся їхня рідня. Щоб в часи репресій та насильства вижила уся їхня рідня. А тепер воюємо на сході, захищаємо наш рідний край. Богородице, пречиста Діво, нас від куль та мін оберігай. Богородице, пречиста Діво, нас від куль та мін оберігай. Помолись за нас святому Богу, Україну нашу збережи, щоб лишили наші рідні землі кляті підлі люті вороги, щоб лишили наші рідні землі кляті підлі люті вороги. Віримо, прийде час перемоги, і насильства більше не буде.
Мир буде на заході та сході, Україна наша розцвіте. Мир буде на заході та сході, Україна наша розцвіте. Україна наша розцвіте, Україна наша розцвіте. Ну, <laughs> це без підготовки. <clears throat> Втомлений, цілу добу не спав. Дякую вам за увагу. Хочу подякувати ще раз Сергію за те, що він мені написав фонограму до цієї пісні. Деякі слова ми відкоректували. Ну і ось таке вийшло. Дякую вам за увагу. До побачення. Щасливо, ми переможемо.